28 березня в обласній державній адміністрації знову зібралося народне віче. У залі громадськість, Полтавський Євромайдан, представники нової влади, військові. Порядок денний надзвичайно насичений. Серед основних питань – призначення керівників облавтодору та телерадіокомпанії «Лтава», військова оборона Полтавщини, а також легітимність ради місцевого майдану. Почали з обговорення ради. Слово мав її член Олег Пустовгар. Він прокоментував заяви громадян щодо того, що рада не є законною і ніде офіційно не зареєстрована. За його словами, Євромайдан – багатомільйонне всеукраїнське об'єднання, і його учасниками є як представники політичних сил, так і представники громадських організацій, які в свою чергу всі зареєстровані в Мін'юсті. Пустовгар також закликав громаду до єдності і запевнив, що до ради завжди можна долучити нових осіб.
Створення ще якоїсь одної ради є тільки на руку оцим агресорам, які зараз йдуть в наступ на Україну, а також на руку старій владі, яка нікуди не йшла.
Однак це обурення не вгамувало. Із зали було чути вигуки «Ви нелегітимні» та вимоги обрати нову раду, врахувавши позицію народу.
Это рада трех партий и их ручных организаций. Есть решение народного віча. Пожалуйста, выполняйте решение народного віча. А если для вас решение народа ноль, вам цена ноль.
Після тривалих дискусій перейшли до наступного питання – призначення керівництва ОДТРК «Лтава». Рада Євромайдану одноголосно проголосувала за кандидатуру Євгена Лопушинського. Однак громада висунула вимогу представити більше кандидатів і переглянути призначення. Ще одне кадрове питання підняла громадський діяч Віра Маслак. Вона запропонувала розглянути звернення працівників підприємства «Облавтодор» щодо призначення його директором Дмитра Копченка. На думку працівників і, власне, громадських діячів, пан Копченко – корупціонер, який має глибокі зв'язки зі старою владою.
Враховуючи ті факти, що ця людина служила тій системі і в такій фірмі, яка не могла бути непричетною до всіх тих корупційних схем, які були організовані в державній системі, то я думаю, що ця особа повинна бути під питанням.
Листа щодо цього питання вже направлено голові ОДА Віктору Бугайчуку. Присутні на вічі також виступили за те, щоб висувати кандидатів на посади директорів цих двох установ і надсилати пропозиції на розгляд губернатору. Далі, після суперечок за мікрофон, нарешті перейшли до питання захисту регіону від диверсійних груп. Виявляється, диверсанти в області є, кажуть військовослужбовці, але шкоди військовим частинам не завдають.
У нас є два таких підрозділи на території області військових, які в мирний час, коли буде територіальна оборона, будуть виконувати завдання по захисту об'єктів, людей на території Полтавщини. Це наш відділ, він такий невеликий, там всього рота, 150 військовослужбовців, і 16-й батальйон територіальної оборони, якого формує зараз Полтавський обласний комісар.
Також учасники вічі дали термін до 30 березня для робочого звіту очільнику обласної міліції Івану Корсуну.
Ми не можемо вічно обговорювати це.